У Чернігівському музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського до Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу відкрилась нова виставка.
Називається вона «Крим. Погляд у минуле». Тут зібрані, власне, ті матеріали, які є у нас у фондовій колекції. В першу чергу це листівки, які збирав, колекціонував Михайло Михайлович. Так як він був тісно зв'язаний з Кримом, він там працював, він разом з дружиною, з родиною їздив туди на лікування і на відпочинок. Він достатньо точно описував побут татар у своїх творах. Власне, і тому спало нам на думку показати те, чого ще ніхто не бачив, що до цього не експонувалося. Тому тут і листівки, і фотографії, і ілюстрації до творів Коцюбинського саме того періоду.
Михайло Коцюбинський був у Криму неодноразово. Вперше митець поїхав туди для роботи на виноградниках.
Він працював на філоксерних роботах, на виноградниках. Цілих два сезони, 1896 рік і 1897 рік. Це була сезонна робота з березня до кінця листопада, тобто от стільки місяців він там працював на виноградниках як розвідувач філоксерної комісії. Але оскільки він людина був дуже така емоційна, спостережлива, вразлива, то, звичайно, він спостерігав за життям місцевого населення. Як він писав, що потрапив у справжнє татарське царство без жодного впливу Московщини. І писав, що цікавить його дуже життя татарське, і, може, колись щось і напишу.
Коцюбинський першим з-поміж українських письменників написав про кримських татар. Це три його новели «На камені», «У путах шайтана» та «Під мінаретами». Виставка цікава тим, що багато листівок, хоч і зроблені в кінці 19-го, на початку 20-го століття, кольорові. Тут можна побачити автентичний Крим до світових воєн, репресій та депортацій, які стали трагедією для кримськотатарського народу у 20 столітті. Щоб більш детально дізнатись про зображені місця, в музеї можна замовити екскурсію.
Можна замовити ще й екскурсію, більш детально проговорити, прослухати інформації про різні кримські місця, яким чином Коцюбинський до цього пов'язаний і, власне, де там ця творчість Михайла Михайловича.
Нагадаємо, 18 травня в Україні відзначають День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. 80 років тому радянська влада без жодних пояснень депортувала татар, почала нищити культурні пам'ятки та історичну спадщину цього корінного народу України.